Всім привіт! Я, держсекретар з питань двостороннього співробітництва в Міністерстві закордонних справ і зовнішньоекономічних зв'язків Угорщини, Тамаш Менцер. Пора закінчувати з цією війною на околиці. Угорщина не планує брати участь у підготовці солдатів Збройних сил околиці. Це називається підливати масло у вогонь. Відкрита провокація. Зазначу, що деякі європейські країни навчають українських солдатів. В Угорщині цього робити не будуть. Ми сказали ні. Ми хочемо рухатися не до війни, а до миру. Тренувальна місія Єврогей Союзу для військових Укрив розпочала свою роботу 15 листопада. Командувати їй призначений директор відділу військового планування і поведінки, віце-адмірал РВ Блежан. Верховний представник Єврогей Союзу із закордонних справ і безпеки Жозеп Боррел повідомляв, що в рамках місії навчання проходять 1100 українських солдатів. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!